Сьогодні будемо встановлювати цей е, карбюратор з газовим редуктором. Буде у нас генератор бензиновий працювати на е, газу. Буде коротеньке, швиденьке відео для ознайомлення, бо ну, дуже просто все монтувати, налагоджувати, але працює взагалі без проблем. Комплекти бувають різні, але цей екземпляр теж з шлангом під топливо і сам карбюратор з газовим редуктором, який ось так виглядає. Для монтування потрібно зняти повітряний фільтр, і тут у нас знаходиться сам карбюратор. Майже всі генератори він там однаковий. Ну, то будете дивитись, як виробник вказує під кожен генератор, до якого підходить установка ГБО, до якого ні. Але на китайські майже всі вони однакові, вони підходять. Зараз покажемо, як далі ставити. Це в процесі збірки ми зняли ось старий карбюратор. Ставимо новий, становиться, як то кажуть, болтон. Всі прокладки треба бажано нові, але поки їх не треба. Ну, немає, тому ми ставимо поки старі для перевірки, чи працює. Але бажано взяти ці прокладки нові. Підключається все так само, як і в тому, різниця тільки, що тут є газовий редуктор. Підключається все так само, як і було з бензиновим карбюратором. Також, коли будете працювати з ГБО, не забувайте про техніку безпеки, там покурити, ще щось. І так, встановлений вже карбюратор з редуктором. Отут у нас під'єднуємо газовий шланг до, ну, балона газового. Також він працює як від природнього газу, якщо ви в частному будинку, приватному, або е, працює від ел пі джі, це зріджений газ, ну, в балонах, як у нас. Тобто отак перемикається. Так, для заміни е, карбюратора вам потрібно всього там е, викрутка хрестова, ключ на десять. І, ну, можуть підійти плоскогубці для зняття шлангів, бо вони закисають, їх важко буває віддрати там. Тут є Е, кран. Цей кран призначений для того, щоб злити паливо, бензин, з поплавкової камери, яка знаходиться в карбюраторі. Е, редуктор працює на відмінно. Зараз ми запустимо, поки ще тут хомут не оділи. І запустимо, покажемо. Це положення, це положення для балонного газу зжиженого, тобто це ел пі джі. Це для магістрального природнього газу. Перемикач сюди. До речі, забув сказати, в газових редукторах є редуктори на три положення. У нас тут тільки на два. Заводиться з півоберту і працює на газу. Бензин перекритий. Зараз під'єднуємо невеличке навантаження. Як ви бачите, навіть під навантаженням мотор працює стабільно.